Вітаю, друзі! В одному з моїх попередніх відео я обіцяв зробити відео, в якому дам повний розклад з реальних цифр, скільки коштує життя в Канаді, в Манітобі, в Вінніпезі на сьогоднішній день для сім'ї і скільки потрібно заробляти, щоб зводити кінці з кінцями або жити більш-менш достойно у Вінніпезі. Але, по-перше, ніж я надам вам ці цифри, я, як завжди, нагадую вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок і залиште чотири-п'ять слів у коментарях під цим відео. Допоможіть іншим людям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми давайте з вами розглянемо, скільки ж коштує життя для середньої родини у Вінніпезі. По-перше, я хочу зробити таке зауваження. Ці цифри, які я назву сьогодні, вони відносяться до е, щомісячних витрат. Так? Я не беру на увагу, не беру до уваги ті витрати, які ви мусите робити перші дні, перші е, місяць, мабуть, коли ви тільки приїдете до Канади, щоб придбати машину, придбати меблі і таке інше. Я буду рахувати витрати, які ви будете, які родина робить кожного місяця, коли життя вже більш-менш наладжено в Канаді, у Манітобі, у Вінніпезі. І під конець я надам посилання на онлайн-калькулятор, де ви зможете самостійно розрахувати, скільки податків ви будете виплачати, скільки вам буде залишатися чистими на руках, при, в залежності від того, яка у вас зарплатня, і в залежності від того, в якій провінції ви працюєте і живете. Тобто треба розуміти, що різні провінції, вони збирають різні податки. Так, ви це вже, напевно, знаєте. І в різних провінціях з одного ж того ж заробітку, наприклад, ви заробляєте тисячу баксів на неділю чи дві тисячі bi-weekly кожні дві, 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 два тижні, різні податки і різні гроші залишаються у вас на руках. Все, що я буду говорити сьогодні і давати цифри, це стосується Манітоби. Але посилання до цього онлайн-калькулятору, це, це калькулятор, який знаходиться, знаходиться на гаверментовському сайті, він офіційний, ви знайдете там і зможете прорахувати для себе і отримати інформацію, е, достовірну інформацію, так, скільки ж буде залишатись у вас на руках. Отже, що стосується Вінніпега на сьогодні. У попередньому відео я е, наводив приклад про українця, з яким я познайомився тут. Він працює на будівництві, і він, він отримує двадцять п'ять доларів на годину, працюючи вісім годин на добу і п'ять діб на тиждень. Тобто він заробляє тисячу доларів на тиждень, дві тисячі biweekly кожні два, два, два тижні. Так? Після всіх підрахунків, за, за вичетом всіх налогів, таксів, в нього на руках залишається дві тисячі сто, ну, ні, в нього на руках залишається дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири долара. Отже, що сім'я з таким заробітком, з, так, з, таким, е, з такою зарплатою двадцять п'ять баксів на годину, і це в незалежності, чи це заробіток одного, одної людини, чи дві, двоє людей працюють і отримують по тринадцять-чотирнадцять баксів, в цьому разі навіть буде більш залишатись на руках, але е, про, подивимось, на що може сподіватись середня родина, в, як, в якої є двоє дітей шкільного віку е, у Манітобі, так, що вони можуть собі дозволити. Давайте будемо дивитись. Отже, це реальні цифри. Rent житла. Це буде двохбедрумна квартира, це буде гарна квартира, це буде велика квартира, і ця квартира буде у гарному районі міста, буде коштувати тисячу п'ятсот доларів у місяць, так, півтори тисячі баксів у місяць. Знов таки на, наголошую, це не якесь убоге житло, ні, ми, ми рахуємо більш-менш нормальне життя, не виживання, так, для родини з, чотири, з чотирьох людей, де є двоє дітей. Діти шкільного віку, не, не маленькі діти, які потребують ходити до дитячого садочку чи ще щось таке. Там буде, звичайно, е, друга калькуляція. Так, якщо діти будуть ходити до дитячих садочків, то там буде е, трохи, трохи інша калькуляція. Отже, квартира буде коштувати півтори тисячі доларів на місяць.
Також я взяв з двома дітьми, що ви будете багато витрачати про майже электричество, так, тобто ви будете стирати, прачка буде працювати більше. Я взяв сто доларів на місяць за hydro. Тобто в таких е, квартирах, коли ви орендуєте квартири, вода в більшості случаїв входить до вже квартплати, до цих, цих півтори тисячі в місяць, але hydro, це электричество, ви повинні оплачувати е, з вашої кишені, так, on top of that. Тобто воно не включено до е, цієї щомісячної оплати. Hydro сто доларів, інтернет. Вам потрібен інтернет в цій квартирі. Тобто я опять-таки взяв середній інтернет з таксами буде коштувати біля ста доларів на місяць. І це буде, це буде непоганий інтернет. Так, зараз можна взяти інтернет з, з скидками, з, по акції, і він буде доволі таки шустрий інтернет, хороший інтернет, він буде працювати, гарний роутер, тобто всі девайси буде підтримувати, і він буде коштувати близько ста доларів на місяць. Потім у вас є машина. Я не враховую ціну машини, тобто ви вже її придбали. Якщо в більшості випадків українці покупають беушну машину тут, так, тобто це, звісно, що ви ще не маєте кредитної історії, щоб купити е, щось у кредит, нову машину, е, і ви мусите платити кожного місяця страховку на цю машину. У середньому страховка буде коштувати сто сорок баксів у місяць. Там, в залежності, якщо це маленька машина, може бути сто двадцять п'ять — сто тридцять доларів на місяць, також в залежності від вашої історії, чи ви вже приїхали з правами, тут тільки обміняли на канадські, чи ви тільки тут відучились на, на права, і це ваші перші права, водійські права. Це, це все залежить, звісно, але у середньому я взяв сто сорок баксів у місяць страховка на машину. Потім е, вам потрібно два телефони для дорослих, тобто вам потрібно е, шукати роботу, спілкуватись е, з багатьма людьми, і вам потрібні телефони з планом, де у вас буде якийсь інтернет. Так? На сьогодні, на сьогоднішній день, я знаю, існують деякі плани, де ви можете мати доволі такий гарний інтернет онлайн, е, інтернет with, <clears throat> з необмеженими дзвінками, необмеженим текстовими текстами. І він буде коштувати вам сорок п'ять баксів plus такси, тобто на двох це буде коштувати е, близько ста доларів у місяць, щоб оплатити два телефона. Також у вас двоє дітей шкільного віку, їм також потрібні телефони, хоча б для того, щоб комунікувати з вами, так, щоб бути на зв'язку. Ви можете придбати їм телефони без, не, не телефони, а сервіси без інтернету, але це буде безлімітні дзвінки, безлімітні тексти. Такі, такі пакети коштують двадцять п'ять доларів у місяць, тобто два е, таких пакети з таксами буде коштувати вам п'ятдесят шість доларів на місяць. І у вас є машина, вам треба їздити на цій машині, вам потрібно купувати е, бензин до цієї машини, е, горюче, так? Тобто <clears throat> ви повинні сплачувати його. І на бензин я е, заклав сто п'ятдесят доларів у місяць. Звісно, це буде залежати, як далеко ви живете від вашої роботи, скільки на день кілометрів ви наїжджаєте і таке інше. Я взяв середній такий показник сто п'ятдесят доларів на місяць ви будете витрачати на бензин. Я не брав урахування такі ще фактори, як, е, наприклад, техогляд автомобілю. Так? Ви не будете це робити кожен день, кожен місяць. Це має, може буде траплятись раз в чотири-п'ять місяців, шість місяців, залежно від того, як багато ви їздите, і це буде коштувати вам не так уж багато, якщо розкидати це по, помісячно цю суму. Отже, що в нас залишається? В нас залишається, що на ці необхідні трати складають дві тисячі сто сорок шість доларів у місяць. Тобто це те, що у вас, я, я не знаю, де ви зможете тут, звісно, ви можете, ви зможете, звісно, п'ятдесят доларів зекономити на телефонах для дітей, але чи варто воно того, чи ні, це вирішувати вам особисто. Ви можете знайти квартиру не таку гарну, так, ви можете знайти квартиру за тисячу триста — тисячу триста п'ятдесят, але це буде житло таке собі, і район може бути не дуже гарний. Тобто все це, все це, звісно, залежить, так, it depends, все це залежить від особистих преференцій, від того, де ви знайдете е, житло, від того, де ви знайдете роботу і де, мабуть, мешкають ваші друзі і все таке інше. Але це реальні цифри. І отже, що ми маємо в кінці підсумку. Якщо людина заробляє двадцять п'ять доларів на годину, працює п'ять діб у, на тиждень і працює вісім, вісім годин на добу. Після всіх цих витрат на руках залишається вісімсот сорок вісім доларів. Тобто це доволі таки достатня сума для того, щоб доволі таки, таки непогано е, харчуватись. І, звісно, ви навряд чи зможете їздити по ресторанам е, часто, але на людей, на родину з чотирьох людей, я впевнений, щоб непогано харчуватись, е, дві, і, звісно, це включаючи разні, різні рівномильні діла, ви двісті доларів на неділю буде достатньо. Знов таки, це, це не шикувати, але це й не сидіти впроголодь, так? Тобто двісті доларів на родину з чотирьох людей – це доволі таки гарно харчуватись. І отже, вам ці вісімсот сорок вісім доларів на місяць на чотирьох людей достатньо, щоб харчуватись доволі таки непогано. Е, я не враховую тут знов таки придбання одягу, е, тому що ми, ми маємо тут чотири сезони, так, і, звісно, потрібно покупати одяг і все таке інше. Е, це можливо, є, є доволі такі дешеві магазини, де ви можете придбати дуже гарний одяг по стоковим цінам. Це не буде дорого. Всі, в ці вісімсот сорок вісім доларів ви маєте втиснутись, ви маєте де, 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 деякий, можливо, деякий раз трохи вжатись з продуктами і відкласти трохи на одяг, ось щось таке. Це якщо ви заробляєте двадцять п'ять доларів на годину. Якщо навіть два, дві людини у сім'ї будуть працювати на мінімальну зарплатню, це вже більше, чим двадцять п'ять доларів на годину, тобто ви, у вас на руках буде залишатись більша сума грошей. До речі, така невелика ремарка. У нас вже тут е, зима підходить, так, і така, така собі северна Манітоба. У нас сьогодні нуль плюс два, учора була мінус чотири, трошки снігом примерешило. Але я спілкувався з сином, який зараз у Калгарі. Він мені розповів, що в нього вчора було мінус двадцять два. Хочу чи я ще до Калгарі, це таке велике питання. <laughs> Я ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб у майбутньому не пропускати корисні відео на моєму каналі. Залиште чотири-п'ять слів, це допоможе каналу е, знаходитись більш, більш легше е, у YouTube, так, тому що YouTube працює, в нього такі алгоритми. Допоможіть іншим людям, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Ще одна ремарочка. В наступному відео я розповім, як же українцям, які в'їхали в Канаду по foilless Visa, поставити звичайну візу у паспорт і бути свободними. Ви зможете з цією візою виїжджати з Канади в будь-який час, приїжджати назад до Канади в будь-який час, не будете обмежені. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. Чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!